Я як мала в сьомому класі метр вісімдесят п'ять, так і зараз маю. Ще не всохлася. Значить, ще не стара. Як я своїм ростом стидалася, якби ви знали. Ніхто танцювати мене не брав в клубі. А дівчук такий в сьомому класі з ростом метр вісімдесят п'ять, ви знаєте, як, як воно було боляче. Такі, як прийду в клуб на танці, а там всі кавалери отаку. Цілували би, куди доставали. сорок четвертий розмір ноги. Тоже не всякого чоловіка така нога. А щоб ви знали, моїх внуків така сама. тринадцять років, а вже сорок четвертий розмір. Я кажу, Боже, діти, ви в бабусю вдалися і перевершите бабусю. Так, я зрозуміла свою перевагу, свого росту дуже пізно, коли пішла на пенсію. І перший раз поїхала відпочивати в Єгипет. Боже, думаю, подивлюся, бо помру і верблюда живого не побачу. Приїхала, Господи, вийшла з літака, а єгиптяни всі попадали на коліна. Вони такої баби великої ще в житті не бачили. Вони, мабуть, думали, що це Нефертіті ожила. А я як вийшла на пляж, як скинула халат, офігівали навіть європейці. Тако сонце падає мені на груди, груди падають на живіт, а живіт падає на коліна. Краса! А от з чоловіками мені не везло. Не. Тако, якісь такі чоловіки попадались, тако кладеш на себе, спить. Кладеш під себе, задихається. Кладеш збоку, дивиться гад телевізор. А поклала на ноги, то ледве догнала. Не везло. Не везло з чоловіками. Ніхто мене не називав рибка, там мурка, зайка. Ну подивіться на мене. Хіба я похожа на зайку? Ні, я коняка, яка все життя галопом бігла, воза за собою тягла і вже копита давно постирала. Я селянка. Я народилася в селі і ніколи не стидалася казати, що я з села. Можливо, я не така вишукана, можливо, я не вмію дуже гарно говорити, можливо, я багато таких речей не знаю, які знають містяни, такі корінні інтелігенти в сьомому коліні. Зате я люблю своїх глядачів. Я не стидаюся бути смішною. Я співаю, як живу, а живу, як співаю. І кожен день я дякую своїй долі за все.
<laughs>